Зранку на залізничному вокзалі Херсона людно і гамірно. Херсонці, поліція, військові, журналісти. Вони зустрічають потяг перемоги. Це перший рейс у звільнений Херсон зі столиці. Скрізь українські прапори, на яких ставлять автографи військові. Одними із перших прийшли на вокзал херсонки Марія Маценко та Надія Нікуленко. Жінки живуть поруч, нікого не зустрічають, але пропустити таку подію, говорять, не могли. Із собою найцінніша реліквія, яку зберігали та ховали всю окупацію.
Вот Марья Ивановна прапор свой прятала, нам не переливки бы було, то если ей бы нашли. Подвал это э, самое малое, что бы это ж боевой атовский этот, э, прапор. У нее сын был в АТО.
Нервує на пероні херсонець Андрій Івченко. Він зустрічає дружину. Не бачились, розповідає, три місяці. Жінка поїхала до Києва відвести дитину і повернутись до Херсона не змогла, бо окупанти змінили правила в'їзду.
Я хотів до неї, вона хотіла сюди, у нас не було ні у мене можливості, ні, ні у неї. Ну, зараз от перша можливість. У нас так вийшло, що ми двадцять четвертого лютого були останнім поїздом, потягом з Києва в Херсон їхали. Тепер, виходить, вона повертається першим потягом.
На годиннику десята нуль п'ять. Потяг прибуває на першу колію. Вагони потяга перемоги розписали українські митці. Квитки на рейс до Херсона придбали двісті пасажирів. Серед них Марія Сердюк. Розповідає, купувала квиток минулої неділі за тисячу гривень. Всю окупацію у рідному Херсоні на неї чекали батьки та брат.
За них. Ну, звичайно, я ніби весь цей час була в Києві, але, ну, знаєте, ніби серце залишила в Херсоні і дуже хвилювалася. І дуже рада, що, що місто звільнили.
Укрзалізниця відновила сполучення зі звільненим Херсоном за тиждень. Начальник потягу Дмитро Ярошенко говорить, доводилось побувати і в гарячих точках, і у звільнених містах та селах. Дорогою до Херсона відчував радість.
Радість за херсонців, за Херсон це Україна, Україна це Херсон. І їхали з сподіванням побачити своїх близьких. Кожен українець для кожного під час війни це близька людина.
Перший рейс у звільненому Херсоні зустрічали не лише квітами і обіймами, а й концертом просто на пероні.
Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Ввечері потяг попрямує назад до Києва. Згідно з графіком, відновлений рейс курсуватиме до Херсону по парних числах, а повертатиметься назад до столиці по непарних. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата. Новини на Суспільному. Херсон.